Всім привіт! Нарешті вийшла R T X п'ятдесят шістдесят. І її вже навіть можна купити. І на папері це є, ну, цікава відеокарта. Але в неї є дві сторони. З одного боку у нас збільшений рівень продуктивності, краща буде продуктивність в R T, новіший D L S S з генератором кадрів, точніше з новим мультифрейм-генератором. А з іншої сторони у нас вісім гігабайт відеопам'яті. І наскільки їх буде вистачати навіть тому самому Full H D геймінгу, з цим потрібно буде розібратися. Конкретно в цьому відео ми не будемо зачіпати тему Quad H D геймінгу на R T X п'ятдесят шістдесят, залишимо це для одного з наступних відео, адже матеріал доволі цікавий, і я не хочу робити це відео максимально довгим. Зробимо тут конкретний огляд для прямого її призначення, тобто для Full H D, де вона зможе себе показувати на ультрависокі налаштування графіки, можливо, побачимо. А в одному з наступних відео ми зробимо прям порівняння, як вона себе може показувати у Quad H D, тобто у два ка, і подивимось, наскільки вона для цього придатна. І для того, щоб це відео вийшло пошвидше, прожимаємо вподобайку і підписуємось на канал, щоб не пропустити. А ми будемо приступати до тестів R T X п'ятдесят шістдесят. Ну що ж, а ось і вона, R T X п'ятдесят шістдесят. Відеокарту, яку я максимально сильно чекав, і, мабуть, з вас багато хто чекав цю відеокарту. Я впевнений, що зараз під цим відео буде як багато максимально хейтерів даної штуки, а саме R T X п'ятдесят шістдесят, так і багато її прихильників. До кого себе віднести я <laughs> поки не знаю, адже я дуже хочу, щоб ця відеокарта виявилась хорошою, але, ну, вісім гігабайт відеопам'яті, побачимо, наскільки їх буде вистачати і де їх буде не вистачати, адже однозначно будуть сценарії використання, де їх буде чуть-чуть маловато. Але завжди все потрібно порівнювати до інших. Який у неї буде конкурент за цю саму ціну. Про це ми поговоримо вже, напевно, ближче до середини відео. Але поки ми не проведемо тест і не побачимо, на що вона здатна, говорити, мабуть, нема про що. Давайте для початку розпакуємо цю відеокарту, адже, думаю, вона цього заслуговує. Всім цікаво, що ж іде в комплекті з R T X п'ятдесят шістдесят. Спойлер, мабуть, нічого цікавого, крім самої, звісно, відеокарти. Але це ми зараз побачимо. І потім уже будемо говорити про саму відеокарту. Ну що ж, а ось і вона зблизька, R T X п'ятдесят шістдесят. Відразу бачимо, що це є версія O C. У нас є тут P C I Express п'ять на борту, що є прикольно, хоча не знаю, чи воно є аж так потрібно. Ну і, звісно, відразу видно вісім гігабайт відеопам'яті. Виконання, як ви бачите, трьохкулерне, Asus Prime. Так, це ми акуратненько приберемо. Тут з, з іншої сторони у нас є всі детальні технічні характеристики. Ми акуратненько цю коробочку відкриємо. І будемо відкривати цю відеокарту.
Ну що ж, як ми бачимо, у нас всередині коробочки, як завжди, ще одна коробочка. Так, і давайте глянемо, що в нас тут ще є. Для початку макулатурка, можливо, є щось цікаве. Ні, нічого цікавого у нас тут немає. Так. Тому приступимо відразу до самої відеокарти. А ось і вона. Так, у нас є ще одне відділення, в якому, я так розумію, теж нічого не буде. Зазвичай у більш е, гарячих відеокарт тут йде перехідник. Для новішого P C I Express у нас перехідника не потрібно. І ось сама відеокарта. Так, давайте ж її відкриємо. В коробці у нас більше немає нічого, окей. Відкриємо цю відеокарту і глянемо, що ж у нас тут такого цікавого. Так, ну що, розміри у неї доволі немаленькі, але я б не сказав, що вона прям якась габаритна. Маємо на борту три дисплей-порта, один H D M I, все в плівочках і повноцінний P C I Express. Хоча у нас тут використовується тільки вісім ліній, є деякі відеокарти, які мають ось такий P C I Express, тут у нас прям повноцінний, що є також доволі класно. Ну і ось така відеокарта, можна зняти з неї плівочки і глянути, як вона виглядає без них. Так, напевно, цим і займемось. І у нас тут звичайний восьмипіновий конектор, ніяких нових шістнадцятипінових, P C I Express п'ять. У нас тут споживання тільки сто п'ятдесят ват, тому його з головою вистачить. Ось так це все виглядає. Вертушки у нас теж тут не є аж такими прям великими, хоча для цієї відеокарти їх, мабуть, буде більше як достатньо. Ну що ж, розпаковку завершили. Їдемо далі. І як я сказав у попередньому відео, я обов'язково куплю собі саме ось таку відеокарту у виконанні Asus Prime, для того, щоб у мене була вона для постійних тестів, для порівняння з іншими відеокартами, наприклад, скоро вийде дев'яносто шістдесят, дев'яносто шістдесят X T, і завжди цікавіше і, як то кажеться, наочніше побачити, на що здатна відеокарта у порівнянні до іншої. Тільки я почекаю обов'язково, поки чуть-чуть просядуть ціни, почекаю декілька там днів, можливо тиждень-два, і куплю собі. А для того, щоб знати, коли ціни впадуть і де її вигідніше купити, я скористаюся українським є-каталог. Як ми бачимо, поки R T X п'ятдесят шістдесят в Україні не продається, але думаю, за декілька днів вже буде в наявності. Поки ми можемо тут почитати детальні технічні характеристики, також ми можемо додати R T X п'ятдесят шістдесят до списка порівнянь і взяти, до прикладу, R T X сорок шістдесят. Тут ми вже бачимо, що їх є у нас достатньо. Також тут, щоб не переплачувати, є дуже зручний фільтр по магазинам, де ви можете подивитися, де продаються найвигідніші пропозиції, можете відсортувати як за ціною, так за рейтингом і обрати для себе саму цікаву пропозицію. Ну і ще на є-каталог є дуже зручна опція з динамікою цін, де ви можете подивитися, коли відеокарта продавалася найдешевше і чи зараз є дуже вдалий момент для покупки. І також до порівняння додамо R T X п'ятдесят шістдесят Ti версію на вісім гігабайт. І тепер ми можемо порівняти R T X п'ятдесят шістдесят, сорок шістдесят і п'ятдесят шістдесят Ti. На є-каталог це дуже зручно робити і подивитися, що ж саме для вас є тут головним фактором при виборі відеокарти. Можливо, комусь потрібна більша шина, комусь більший об'єм відеопам'яті, хоча знову ж таки у нас в трьох відеокартах він одинаковий. І вибрати саму вдалу відеокарту для себе під свої задачі і потреби.
Ну ось і вона, річ, яку я не міг ніяк дочекатися. Чекаю на неї вже більше як півроку, відколи продав свою сорок шістдесят. У мене була сорок сімдесят Super. Якось з нею я не подружився. Ні, відеокарта прям хороша, цікава, але в мене були відеокарти і поцікавіше. Тому якось з нею часу гратися особо не мав, покористувався трохи, продав, взагалі нічого такого хорошого чи поганого про неї сказати не можу, просто дуже цікава відеокарта. сорок шістдесят у мене пов'язують тільки теплі почуття, тому і ця відеокарта для мене є такою особливою. Адже сорок шістдесят це була у мене перша відеокарта з нормальних відеокарт, які у мене тільки взагалі були. До того в мене була, ну, найкраща, це десять шістдесят на три гігабайта, а все, що нижче, то прям, ну, вони навіть не тягнули на мінімалочках ігри, коли вони тільки виходили. А ось ця штука є справді дуже цікавою. І давайте поговоримо про неї більш детально. Що взагалі змінилося у R T X п'ятдесят шістдесят у порівнянні до тої самої сорок шістдесят? Ну, в першу чергу, Nvidia не пожаліла сюди джі ді ді ар сім пам'ять, чого я боявся до останнього, що сюди поставлю яку джі ді ді ар шість чи джі ді ді ар шість ікс, як буде, наприклад, в ей ем ді. І повірте, в ей ем ді буде джі ді ді ар шість пам'ять у дев'яносто шістдесят, наприклад, дев'яносто шістдесят екс ті. Тут у нас джі ді ді ар сім пам'ять з її основною фішкою, а саме високою пропускною здатністю. Так, у нас тут пі сі ай Express на вісім ліній, хоча порт у нас тут прям повноцінний, що мене не може не радувати. Так, у нас тут сто двадцять восьмибітна шина, так, у нас тут чотири чіпа пам'яті, які були у сорок шістдесят, тобто чотири чіпа по тридцять два біта, маємо знову ж таки тих самих сто двадцять вісім біт. Але пропускна здатність чотириста сорок вісім гігабайт в секунду, що не може не радувати в порівнянні до сорок шістдесят, якої було двісті сімдесят два гігабайти в секунду. Плюс не забуваємо про, я навіть не полінуюсь поставити, ефективну пропускну здатність від Nvidia за рахунок кешу, хоча в ей ем ді також є той кеш, і якщо не помиляюсь, він у них називається Infinity Cache. Це як у кешах від ей ем ді з три ді кешем. За рахунок кешу можна зменшувати затримки, збільшувати швидкість передачі даних, так само у відеокартах ця технологія використовується. У сорок шістдесят було двадцять чотири мегабайти. Тут я не зміг знайти детально, скільки тут кешу, але я припускаю, що його не збільшили, адже і так пропускна здатність сильно виросла. Тому я думаю, що тут також двадцять чотири мегабайти. Якщо ви знаєте більш детальну технічну інформацію, адже я знайти, на жаль, не зміг, поки ще даних якихось я не розкопав. Але якщо, ну, тут мінімум має бути двадцять чотири мегабайти кешу. Хто знає більш точно, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Тому питання з шиною у сто двадцять вісім біт у цій відеокарті можна навіть особо не піднімати за рахунок того, що пропускна здатність то висока. Яка різниця, скільки у вас, е, шина? шістдесят чотири біта чи п'ятсот дванадцять біт. Головне, щоб була висока пропускна здатність. Адже якщо б все рішалося шиною, то відеокарта там десятирічної давності з двісті п'ятдесят шістибітною шиною то тепер були би крутими. Але далеко не у шині щастя. Є сукупність факторів, які визначають пропускну здатність, і шина є лише одним з її складових. І за рахунок пам'яті нас цю шину тут конкретно компенсували, плюс кеш, що знову ж таки є дуже і дуже круто.
Далі, у нас тут збільшила кількість CUDA ядер, кількість R T ядер. І у нас тут є новий мультифрейм-генератор, що в сумі нам мало би давати збільшення продуктивності до тої самої R T X сорок шістдесят в районі двадцяти відсотків. Іноді менше, іноді більше. Так має колебатися від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. І це є дуже і дуже добре, адже, ну, в порівнянні до інших відеокарт, які випустили Nvidia в п'ятитисячному поколінні, це є доволі непоганий стрибок. Особливо я, я думаю, що буде відсотків десять приросту продуктивності зверху. І не забуваємо, що з часом, з допиленням драйверів, з оптимізацією, е, цей розрив може стати ще більше, може бути вже двадцять плюс. Поки у нас це п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків залежить від проекту і від використання того, що потрібно конкретній грі. Але мінімум на п'ятнадцять відсотків розраховувати можна. До речі, в майбутньому я ще на цій відеокарті обов'язково пострімлю, щоб не пропустити стріми з тестами цієї відеокарти у стрімінговому процесі. Тобто ми подивимося, як вона зможе себе показувати під час стріму, наскільки буде падати продуктивність, як це взагалі можна робити, і чи це буде комфортно вам як глядачам і мені як стрімеру, чи можна її використовувати для цих потреб, адже у нас тут є е, класний кодек від Nvidia для стрімів, і має бути все чудово. У нас на сорок шістдесят я коли стрімів, то було доволі комфортно. Подивимось, як ось ця штука з новими іграми себе зможе показувати. Щоб не пропустити наші стріми, то підписуйтесь на телеграм-канал, там завжди є сповіщення. І якщо у нас починається якийсь стрім, у вас завжди прийде сповіщення, і ви зможете зайти. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, можливо, потрібно допомогти з підбором комплектуючих, залітайте на стріми, там я завжди стараюся вам допомогти. І ми подивимось, як вона себе зможе показувати в стрімінгу, адже на папері у неї також для цього все є. І побачимо, на що вона буде здатна і в цім плані. Адже я думаю, що багато хто хоче почати стрімити, чи вже стрімить на якійсь умовні там шістнадцять шістдесят, і хоче обновити відеокарту, бюджет в нього не максимально великий, і, наприклад, розглядає ось собі ось таку штуку у вигляді R T X п'ятдесят шістдесят, адже сорок шістдесят уже, ну, не виглядає аж так дуже цікаво, адже коли ця штука впаде в ціні, а як ми бачимо, сорок шістдесят Ti зараз коштує як і п'ятдесят шістдесят Ti, сорок сімдесят Super як п'ятдесят сімдесят коштує, тому і п'ятдесят шістдесят, скоріше всього, буде коштувати плюс-мінус, як і сорок шістдесят, тому вже і в тій сорок шістдесят немає жодного сенсу, адже є у нас вже ось така чудова нова відеокарта. Ну, чудова, це поки <laughs> під знаком питання, побачимо, як вона себе покаже в тестах. На рахунок комплектуючих, до яких можна брати з комфортом п'ятдесят шістдесят, це мінімум ай п'ять дванадцять чотириста еф або Ryzen п'ять шістсот, якщо вони у вас вже є, можна просто обновити собі відеокарту. Якщо збирати з нуля, я би дивився в сторону вже А М п'ять сокету і, наприклад, якоїсь такої материнки бюджетної, як Asus Prime B шістсот п'ятдесят, щоб сильно не переплачувати і мати повний комфорт. Так, там у нас тільки P C I Express чотири, але я не думаю, що в цій відеокарті він буде сильно на щось впливати. У випадку п'ятдесят сімдесят там різниця між P C I Express чотири і P C I Express п'ять там було в районі двох-трьох відсотків, тому у випадку п'ятдесят шістдесят я не думаю, що взагалі воно якось буде сильно впливати на процес.
Е, на рахунок процесору потрібно подивитися, з чого ми маємо зараз вибір. Перейдемо знову на український є-каталог і побачимо, з чого ми можемо вибирати. Переходимо в комп'ютерні комплектуючі, далі процесори. Зараз для мене самий цікавий сокет — це є сокет A M п'ять. Тут ми обираємо Ryzen п'ять, такий народний камінчик. І тут ми бачимо безліч процесорів. Самий зараз доступний з нормальних Ryzen п'ять це є Ryzen сім чотириста F, у нього є шість ядер, дванадцять потоків. Такий буде оптимальний вибір для дуже бюджетної збірочки. Якщо бюджет чуть побільше, можна вже взяти Ryzen сім п'ятсот F, що буде чуть-чуть поцікавіше, у нього більша тактова частота. Знову ж таки, тут можна подивитися всі детальні технічні характеристики і вибрати те, що вам потрібно. Хочете процесор подорожче, можете вибрати подорожче. Хочете, можете обрати цей процесор, наприклад, сім п'ятсот F, і вибрати саму доступну пропозицію під ваш бюджет. Тут також ви можете обрати саму цікаву пропозицію для вас або за ціною, або за рейтингом. Посилання на цікаві процесори ви також можете знайти в описі під відео. Я там накидав декілька штук, зробив список для вас на є-каталог, можете зайти і підібрати, можливо, вам щось підійде, або хочете тільки придивитися, щоб знати, скільки грошей вам на то потрібно. На рахунок оперативної пам'яті беремо обов'язково уже тридцять два гігабайти, дві тисячі двадцять п'ятий рік, новий стандарт потрібно брати. У випадку ем п'ять сокету це беремо уже ді ді ар п'ять, в ідеалі шість тисяч, тридцяті таймінги, тридцять другі таймінги і там далі тридцять вісім, тридцять вісім, щось таке, сорок сорок. Щоб було все комфортно і не впиратися в об'єм оперативної пам'яті. Якщо у вас якийсь ей ем чотири сокет чи тисяча сімсот, то вже ді ді ар чотири, хоча на тисячу сімсот можна і ді ді ар п'ять взяти. Ну, дуже потрібно дивитися, яку ви виберете собі материнку. Посилання на цікаві оперативки, які цікаві особисто для мене, ну, можливо, вам, залишу також в описі під відео. Якщо є у вас якась з них або тільки плануєте взяти, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку, буде також цікаво це почитати. Стараюся завжди відповідати на перші коментарі, на, і, ну, звісно, на самі цікаві коментарі, тому <laughs> буду вам дуже вдячний. Ну і також дуже сильно вдячний всім спонсорам нашого каналу. Хлопці, дякую за підтримку. Що ж, давайте приступати до тестів цієї штуки. Розпочнемо з тестів температури. Подивимось, на що цей Prime здатний, вартує того чи не вартує. І далі перейдемо до тестів в іграх. І ще також спробую помонтувати на цій відеокарті у чотири ка роздільній здатності тридцять кадрів на секунду, чи зможе вона з цим з легкістю справлятися, чи не дуже. Це також ми перевіримо, на що ж вона буде здатна. А в майбутніх відео ми вже детально обговоримо мій досвід використання цієї штуки, адже от зараз я покористуюся нею трішки і скажу свою першу думку, але справжній вже такий досвід використання — це вже потрібний час. Про це ми поговоримо у наступних відео, тому не забувайте підписуватися на канал. Що ж, приступаємо до тестів. Тестування розпочнемо з прогріву відеокарти з фурмарку. Після декількох хвилин стрес-тесту відеокарта не прогрілася більше шістдесяти градусів при споживанні у сто сорок п'ять ват. При цьому оберти складали тридцять п'ять відсотків, що є дуже хорошим показником і можна з впевненістю сказати, що відеокарта є як холодною, так і тихою, адже вертуші працюють тільки на одну третю своєї потужності і відеокарта при цьому не перевищує шістдесяти градусів.
У три ді Mark Time Spy R T X п'ятдесят шістдесят набрали тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят шість балів, що є також доволі непоганим показником. Е, тестуємо ми це в парі з Core i сім тринадцять сімсот K, а оперативна пам'ять працює у нас на частоті сім тисяч двісті мегатранзакцій на секунду. Ну, такі ідеальні умови для п'ятдесят шістдесят, щоб все упиралося завжди саме у неї. Переходимо до тесту в іграх. Call of Duty Black Ops шість мультиплеєр. І тут у нас більше ста двадцяти кадрів на секунду. Всі ігри будемо тестувати у Full H D, де можливо буде підключати D L S S на якість, ми його будемо підключати. У нас тут нова версія з мультифрейм-генератором. Коли я буду його вмикати, також буду вам про це повідомляти. Full H D і пресет налаштування у нас високий. D L S S у нас тут вимкнено на якість. І, як ми бачимо, можна з легкістю пограти у такий мультиплеєрний проект, як Call of Duty Black Ops шість. Кому це було цікаво, ось такі результати. Тому для такої гри, як Колда, сто-сто сорок кадрів на секунду це є дуже і дуже хорошим показником. Наступною грою на тесті у нас буде вже всім знайомий Кіберпанк, D L S S на якість, генерування кадрів увімкнено на чотири ікс. Трасування променів у нас на божевільне, трасування шляху не вмикаємо, ну не для цієї це відеокарти. Всі інші налаштування у нас також на ультра. І тут у нас виходить в середньому двісті кадрів на секунду, що і взагалі дуже і дуже круто, але звертаємо увагу на відеопам'ять. Практично сім з половиною гігабайт, ну чуть більше семи. І це вже нам перший дзвіночок про те, що ще чуть-чуть і буде не вистачати. Тільки не забуваємо за той факт, що моніторинги показують зарезервовану кількість відеопам'яті. Тобто не факт, що гра їх споживає, але в ідеалі, що відеопам'яті нам вистачало. Далі ми вимикаємо генератор кадрів, щоб подивитися на таку справжню продуктивність, правда, з D L S S на якість і трасування променів на божевільні. І тут ми маємо більше шістдесяти кадрів на секунду, що є знову ж таки дуже і дуже гарним показником. Можна з легкістю пограти такі трипл ей проекти, як Кіберпанк. Так, він зараз не самий свіжий, але його трасування променів все одно ставлять на лопатки дуже багато сучасних відеокарт під ті роздільні здатності, які вони задумані. Зараз у нас будуть ігри і посвіжіше. Тому відразу до них і приступимо. Doom, який вийшов тільки декілька днів тому, The Dark Age. Е, у нас тут D L S S на якість, всі налаштування на ультра, Full H D знову ж таки. І тут у нас в середньому сто кадрів на секунду. Знову ж таки, грати дуже і дуже комфортно. Хоча Doom, як ми побачили, не є якимось сильно вимогливим до системних вимог, або просто дуже добре оптимізованим. Адже зараз оптимізацію ігор завжди є якісь проблеми, а ця гра тільки вийшла і працює, на мою думку, прям дуже і дуже гарно. Як ви бачите, все у нас іде плавно, графік кадрів у нас тут ідеальний, і грати знову ж таки можна без жодних проблем. А якщо вам ста кадрів мало, будь ласка, є новий мультифрейм-генератор, Doom його підтримує, і тут у нас більше як двісті кадрів на секунду. Але знову звертаємо увагу на відеопам'ять. Забита прям під ноль. От якщо ви не знали, об'єм відеопам'яті навіть там чуть-чуть менше, як вісім гігабайт, там виходить сім і вісім. Як ми бачимо, вони забиті тут прям під ноль. Генератор кадрів знову ж таки тут трішки впливає. І, як бачимо, грати цілком комфортно, але відеопам'ять знову дає про себе знати, що є уже маленькі дзвіночки. От гра тільки вийшла, Full H D, а відеопам'яті ось-ось уже і впритик. Знову свіжа гра Oblivion Remastered, знову Full H D, D L S S у нас тут на якість, всі налаштування на ультра, тільки трасування променів на середнє, адже так буде чуть-чуть попростіше, гра не дуже прям оптимізована.
І при таких налаштуваннях графіки у нас в районі п'ятдесяти-шістдесяти кадрів на секунду. Хоча тут уже вистачає відеопам'яті, що є прям круто. Напевно, я не знаю чому, але мені прям, знаєте, ця графіка не є якоюсь вау. Не знаю чому, от мені вона не є якоюсь прям сучасною. Комусь подобається, комусь ні. В принципі, я прям класичний Oblivion пройшов, і в порівнянні з ним так, це є зовсім інша гра. Але на фоні сучасних ігор гра не є якоюсь такою вау, щоб завантажити відеокарту так, щоб в неї було тільки п'ятдесят кадрів на секунду. Не знаю, можливо, проблема оптимізації, але такі нюанси є. Якщо підключити генератор кадрів, я так розумію, він тут версії два ікс, чотири ікс у нас тут не завезли, то ми тут можемо отримати більше ста кадрів на секунду, що знову ж таки, ну, грати комфортно можна. Їдемо далі. Counter-Strike два, пресет налаштування графіки дуже високі, тобто Ультра, Full ейч ді, без жодних там еф ес ар. І тут у нас далеко за двісті кадрів на секунду, це я граю з ботами. В мультиплеєрі буде, в принципі, плюс-мінус то саме, адже ця гра навантажує більше процесор і оперативну пам'ять. Але знову ж таки звертаємо увагу на відеопам'ять. Більше як сім гігабайт споживає дана гра. І це кіберспорт. Ось такі реалії, хоча відеокарта тут не прям завантажена на повну, тут все більше опирається вже у нашу систему, але грати комфортно, грати можна. Знову ж таки, є тільки один дзвіночок, сім з копійками гігабайт зайнятої відеопам'яті. Доволі це все цікаво виглядає, мені дуже би хотілося глянути, як ця відеокарта буде показувати себе у Quad ейч ді. Я поки спеціально не тестив жодну гру, залишу цей матеріал на наступне відео. Ну, ось такі результати в іграх. А тепер перейдемо ще до монтажки. Sony Vegas двадцять один, саме тут я монтую. Проект у нас у чотири ка, тридцять кадрів на секунду, сто мегабіт файл. І я вам скажу, після накладення декількох кольорокорекцій, після накладення переходів, на цій відеокарті можна з легкістю монтувати, що мене взагалі здивувало, без жодних і жодних проблем. Sony Vegas це взагалі програма не про оптимізацію, у ній завжди все криво косо, але на п'ятдесят шістдесят знову ж таки тут можна з комфортом собі попрацювати. Знову тут відіграє не останню роль мій процесор, але сама відеокарта тут не є якимось вузьким горлом, можна з легкістю робити, можна собі робити переходи, додавати декілька відеодорожок, робити всякі заміни кольорів і не мати жодних проблем. Так, час рендеру у вас буде помітно довше, як у якихось продуктивніших відеокарт, але в принципі під час робочого процесу все є чудово. Але мені головне, щоб сам процес був добрий, а потім почекати лишніх там десять хвилин, окей, я почекаю, піду зроблю собі якийсь бутерброд. І на цім, в принципі, наші тести підійшли до кінця. Це сьогодні все, що я вам хотів показати. Ну що ж, от і відтестили ми RTX п'ятдесят шістдесят у Full ейч ді. І що я можу сказати? Поки у тих проектах, де я тестив, вісім гігабайт якось та й вистачає. Так, впритик у деяких проектах. Але, ну, такі у нас зараз реалії. Якщо подивитися на її головного конкурента, який ще навіть не вийшов, адже той, який зараз є тут взагалі не конкурент у вигляді rx сім шістсот, rx дев'яносто шістдесят, яка тільки вийде, ну, скоріш всього, буде мати тих самих вісім гігабайт, причим стандарту джі ді ді ар шість. І якщо подивитися на ринок відеокарт, які зараз продаються за в районі так чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, По факту, серед нових відеокарт конкурентів і нема. Так, є Intel, але поки якось до нього скептично відношусь. Але з того, що приходиться вибирати зараз, на мою думку, п'ятдесят шістдесят є, як не крути, оптимальною покупкою. Адже сорок шістдесят за ті самі гроші вже якось не виглядає прям так симпатично. От поки монтував дане відео, яке ви зараз дивитеся, а монтував його, до речі, на R T X п'ятдесят шістдесят і зробив це з повним комфортом, то я бачу, що вже найбюджетніше виконання п'ятдесят шістдесят стартують від шістнадцяти тисяч. І це вони декілька годин тому вийшли. Тому, судячи з всіх попередніх відеокарт, за якийсь тиждень-два ціна прийде до рівня R T X сорок шістдесят. І за чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, ну, якщо ви назвете когось конкурента, я, звісно, його розгляну і цікаво буде обговорити, можливо, навіть зробимо порівняння. Я поки цікавих конкурентів не бачу. От вийде дев'яносто шістдесят від ей ем ді, будемо тоді говорити. На даний момент за цей прайс, за нову відеокарту, я конкурентів не бачу. Яка би вона там не була, скільки б у неї не було відеопам'яті, завжди потрібно розуміти, якщо це погано, то покажи краще. А якщо кращого нема, ну, тоді приходиться брати. Хочеш потратити п'ятнадцять умовних тисяч, маєш таке. Хочеш мати більше відеопам'яті, будь ласка, переплачуй за дорожчі відеокарти. Ось такі думки. Дякую вам, що ви додивились дане відео до кінця. Не забувайте прожати вподобайку і підписатися на канал. На все вам добре. Щасливо!